Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tesla. Happy birthday to you.
Привіт, я Олексій, це Захар, це моя машина Tesla Model 3.
Привіт.
І ми сьогодні приїхали в Elmob.
Сьогодні будемо дивитися, що стало з Теслою за 100 тисяч. Подивимося її ємність батареї, подивимося її ходову. І саме головне, розпитаємо Олексія, як Олексій на ній проїхав 30 тисяч. Давай в двох словах розкажемо, що ти з нею робив.
І що це взагалі за машина?
Після того. Да, і що це взагалі за машина, так?
Значить, у 2017 році двоє американських блогерів замовили цю машину для себе, щоб сісти в неї, проїхати через всю Америку, поставити Cannonball рекорд і продати, власне, з однією метою. І тому ця машина була куплена в 2017 році. В грудні вона випустилась, в кінці 2017 року потрапила їм в руки. Вони сіли в машину, приїхали через всю Америку, зняли відео, всім зарепортували і продали. І це була одна, по суті, з перших машин Tesla Model 3, яка покинула Америку. І перша машина Tesla Model 3, саме ця машина, яка потрапила на європейський континент. І перша, власне, яка потрапила в Україну. Тобто машина з 18-го року в Україні, з 18-го року.
З весни 18-го року.
Тобто вона приплила, ще тоді було ПДВ на електромобілі, ще тоді ціни були дуже високі, цих машин взагалі не було, не було ні битих машин, ніяких. Тобто це взагалі перша машина, яка прийшла.
Да.
І ще тоді, коли вона приїхала, не працювала чадемо на машині. Тобто <laughs> тільки повільна зарядка працювала, по суті.
Так. Санта-Барбара була.
Так, і вона тут вже давно. Тобто вона з 18 року катається, і там якось показували на виставках, катали, там тест-драйвили, потім продали якомусь казино, там щось воно, коротше, когось розігралось цю машину, вона там десь стояла ще в салоні. Тобто вона їздить фактично з 19-го року.
Коротше, машина з багатою історією по Україні, так.
Так. Я її купив, у попереднього власника було десь 1,5 чи 2 роки на ній, і на ній вже було 70 тисяч.
Угу.
То зараз на ній 100, останні 30 моїх.
Ага. Скажи, що ти за цих 30 тисяч ремонтував по машині? Що ти робив?
А в мене були проблеми з кондиціонером в основному. Тобто в мене там спочатку з'єднання кондиціонера з високовольтною батареєю накрилося. Я під час цього був Де ж я був? Чекай. Я приїхав в Закарпаття, вона накрилася.
Ага.
Потім якось воно там, я перетикав контакти, типу, воно попустило. Я ще.
А ти як перетикав контакт?
Ну, я, типу, знімав цей клему батареї і клему 12-вольтової. І, типу, і чекав там півгодини, типу, почекав, типу, підс'єднав, типу, вона якось роздуплилась, я їздив.
Ага. А, понятно.
Я так поїхав в Хорватію, приїздив, типу, в Хорватію, поїхав в Боснію, приїхав в Боснію, поїхав в Сербію, приїхав в Сербію, стою на кордоні Сербії, Румунії, в мене помилка. І мені прикордонник каже: "Давай, проїжджай". Я кажу: "Я зараз", а я дергаю драйв, вона мені каже: "Unable to drive".
Я налякався до всирачки.
Якось у нас на п'ятий раз вона, типу, таки заїхала, ну, почала їхати, я доїхав до Румунії, там передергав контакти, вона знову їздила. Далі до Закарпаття, типу, там знову вона так щось витребеньки якісь дала, приїхав в Україну, вона здохла вже в Києві. Я доїхав до Києва, і вона в Києві здохла.
О, це повезло. Прикинь, якби вона десь в Румунії здохла чи ще десь. Був би дорогий евакуатор.
Да, це просто кошмар. І вона, коротше, здохла в Києві, типу, я її відвіз, мені там щось поміняло цю, ну, типу, це з'єднання, типу, якось прочистили, з'єднали, і все класно. Проїздив ще рік. Цього року історія повторюється. Типу, я їду в Туреччину, їду в Румунію, з Румунії їду в Туреччину, чи з Болгарію, потім їду в Закарпаття, там катаюсь, коротше, їду з Закарпаття в Київ, в Житомирі вона каже: "До побачення".
А що сталося?
А сталося те, що компресор кондиціонеру, його, коротше, трубочка, яка лежить в гофрі, вона якось стерлася об метал і протерлася, типу, до голого кабеля, типу, кабель збоїв на метал, і, коротше, компресор кондиціонера поміняв під заміну.
Ага.
І це в Житомирі вона померла. Тобто я їхав з Житомира в Київ на евакуаторі.
І вона вже не хотіла їхати без.
Вона не хотіла ні їхати, не нічого. Коротше, може було, в принципі, я просто того не знав, мені сказав на СТО, що можна було від'єднати, коротше, кліпсу кондиціонера і поїздити без кондиціонера.
Ага.
Але я того не знав. Коротше, я таки сиджу і думаю: класно, що не в Туреччині.
Ну да.
<laughs> Бо я катаюсь на машині, я люблю їздити за кордон на машині.
Ну, в принципі, це з нашого досвіду, це досить така рідка, ну, типу, поломка.
Ну, це розумієш, типу, хлопці сказали, що просто конструктивний дефект.
Що тобі говорили хлопці на сервісі?
Ну, проблема, типу, яка?
Ну да.
У 2017 рік ці машини збирали вручну.
А, ну да.
Типу, тобто, якісь штуки могли поставити там на пару міліметрів, типу, кудись сюди, вліво чи вправо, і воно давало, типу, таку хибу.
Ну да. Тоді вони ще завод не настроїли, да.
Так, але, типу, є переваги від 2017 року дуже прикольні. По-перше, тут алькантара, типу, з заводу на стелі.
Да.
Типу, у всіх машинах, які випускаються зараз, там, ну, тканина. Ну, у мене алькантара.
Да.
А по-друге, ці приколи 18 року, що коли ти поливаєш водою, то воно, коротше, райдугою тут на склі.
Ага.
І, типу, коврики в франку, і крючочки у франку.
Ага.
Типу, цього немає в нових машинах. І преміум connectivity пожиттєве. Оскільки машина була ціла зі штатів привезена, то і суперчарджер ніколи не відключали, він тут завжди працював.
Супер. Тобто в неї не було ні одного пошкодження, нічого. Ну там бампера, може, хтось малював.
Нічого, пошкоджень не було. В Америці нічого не було, в Україні було, там трошки було вм'ятина, тут її витягнули. І там по мілочах, коротше, пороги я по каско там прийшов, типу, десь подер порог, пішов по каско, його пофарбували.
Ага.
Знову подер, його знову пофарбували. Ну, коротше, то, типу, розходник, то пороги, типу, ну.
Ну да. Окей, ну що, давай будемо заїжджати тоді на сервіс, будемо дивитися ходову.
Давай, подивимося ходову обов'язково, бо я тут ще трошки робив тюнінга по ходовій.
Ага.
Тут стоять кастомні пружини, щоб машина була м'якенька. І до мене ще поставили кастомні рычаги, типу, з авіаційного алюмінія, такі прям серйозні, класні.
Ага.
Так що машина прям прокачана, типу, по саме не можу. Тут стоїть зарядний порт CCS2, зроблений ще без заміни чарджера, з однофазним чарджером, але з перемичкою, тобто без замикання контактів, як зараз роблять у Львові, більш дорогим способом.
Ага.
І, типу, CCS2, типу, суперчарджер без перехідників, все без перехідників.
Коротше, ідеальний автомобіль на задньому приводі з батарейкою 75, який проїжджає там 400-500 кілометрів, ну, в залежності, як їхати, на одному заряді.
Так. Ну, це якщо їхати, да, так більш-менш спокійно. Я, буває, на цій машині їздив, останній раз я їхав з Рівного в Київ, прям, ну, дуже швидко. Ну, тобто я не можу назвати цифри, тому що мене потім за то штрафують. Але от коли, типу, власники ДВС машин хизуються тим, що вони можуть швидше проїхати, то вони називають саме ці цифри.
Ага. Ага.
Тобто я їхав так, що мене не могла BMW трійка наздогнати на трасі. Ну, тобто настільки швидко.
Навалював.
Да, настільки швидко навалював. А
І доїхав з Рівного до Києва.
з Рівного до Житомира я доїхав, типу, там зарядочку, типу, 15 хвилин і, типу, далі на Київ, типу, з такою швидкістю.
Ну, понятно. Ну, ми ж розуміємо, що для Тесли, типу, це сама дальнобійна трійка із усіх.
Саме дальнобійна, да.
Да.
Саме дальнобійна, тому що задній привід, і тут стоять шини не заводські, а стоїть розмір менший. Тут стоїть 225 на 50, за рахунок чого вони, коротше, заводські 235-45.
Ага. А заводські 240. А, 230.
Тобто вона трошки м'якша стала, трошки вища, там буквально там, на 1,5 сантиметра, і вона більш далі проїжджає.
Ага.
Типу, ще за рахунок цього.
Да. Круто. Окей, ну що, давай тоді заїжджай на сервіс, будемо дивитися.
Давай. Поїхали, подивимось.
Митя, ты там этот, ну, не жалей, короче. Може, мы ему тут сейчас это, пару рычагов под замену приговорим.
Ні. Мені то нічого не треба.
Да я шучу.
У мене все чітко.
О, наші рычаги стоять. Ти знав, що тут у тебе рычаги елмобовські стоять?
Ні. Я знаю, що вони ставлять з авіаційного алюмінія. Типу, а чиї вони?
Ну да. Так це ж ми їх розробляли.
Да? Ну, от, коротше, повернулася до вас машина з рычагами.
Да. Да.
Це хороші рычаги, бачиш, скільки служить вже?
Такі самі речі.
Це 30 тисяч вони вже.
А, ти їх купив тільки перед заміною, так? Да?
Їх чувак поставив перед заміною, да. Ну, перед продажем машини він поставив їх. Я ще возив в машині старі рычаги. Фіг його знає.
Ну, понятно, ні, це рычаги виробляються в Києві і такі самі, як наші, точно. Точно такі самі. Так що тут все ок. Тільки захист я б тобі цей.
Це металеве, здається, да?
Ну, поміняв би його вже, мабуть. Ого, жесть, він у тебе скоро розсипатися почне.
Ну так це ж цей чувак ставив, коротше, це метал.
Ну, понятно. Да. Це він такий, знаєш, розходник, він на пару років ставиться, але ну, він хорошо живе.
Ну, наступний власник поміняє.
Таке, ну, батарейка цей, не пошкрябана. Бувають такі машини, що набагато більше пошкрябана батарея і, ну, так страшненько виглядає.
Ось ще зараз подивишся, які в мене пружини там стоять. Якщо побачиш, якщо там буде видно.
Ну, видно, так, не очень, але видно. Вони виходять трошки коротше, да, типа?
А, да, вони, ну, вони, коротше, трошки інакші, вони ширші там, ну, коротше, побачиш. Ну, прикольні, класні пружини.
А что ты вообще скажешь? Эту защиту ее просто надо будет потом выкинуть и менять, да, просто?
Это верхний слой, вот, и это все можно отпескоструить, если это есть на это финансы. Если нет, это все можно более дешевым способом это все отшлифовать и закрасить. Как бы здесь толщина металла позволяет, да, ее восстановить.
Позволяет, да. Ага. А, ну да, это просто краска получается по...
Да, это краска, и под краской вот-вот началось, вот она отпадает, это коррозия. Здесь нет видимых дырок, да, ее можно отшлифовать просто, закрасить опять, и будет она кататься.
Короче, она еще походит. Ну, це ми робити не будемо. Ця машина не була пошкоджена. Одна із небагатьох Тесл в Україні, трійок, яка не була в ДТП.
Да.
Отже, по ходовій, Мітя, скажеш нам щось?
В цілому все гаразд.
Ага.
Сайлентблоки мають невеликий знос, але це, ну, 30-40%. Тобто це ще, ну, гарні речі. Всі шарові, тому подібне, пильники цілі, амортизатори не течуть, все в цілому гаразд.
Ага.
Тобто на великій відстані можна їхати і не
Машини 100 тисяч, твоя, так сказати, резюме твоє по ходовій, ну, за 100 тисяч машина, як тобі?
Дуже гарному стані. Дуже.
Це враховуючи, що вона 90 тисяч проїхала по Україні.
Зазвичай.
Так.
<laughs>
Ну, це гарний результат.
Лише десь по Америці.
Ну, зазвичай такі от пороги, тому подібне, вони завжди побиті, там, зам'яті, але тут все в гарному стані. Я вважаю, ну, ви обережно їздите, так?
Ну, так, більш-менш.
Окей, друзі, будемо переходити до діагностики батареї і ну, дивитися, що з батарейкою по ємності. У нас дуже чудова новина. Батарея 72,2 кВт. Це машині вже 5 років.
Так.
За 5 років деградація батареї скільки? 3%?
Ну, давай порахуємо.
Типу там 5%
Якщо було 75, да? То зараз, типу, залишилося 72,2. 72,2 поділити на 75, це буде 96% сок.
батареї.
Так, тобто це 3-4%, так.
Це машина проїхала 100 тисяч кілометрів.
Так.
Це просто результат офігенний. При тому, що вона постійно заряджалася на швидких зарядках, ну, частенько.
Частенько так.
І на 200 кВт, ну, на суперчарджерах ти ж теж її заряджав.
Так, 250 кВт суперчарджер V3 я заряджав. Я заряджав так, що я їхав по 1000 км за день, це 3 зарядки суперчарджер підряд, типу, і їхав швидко, там 130 км на годину. Це так, що я їздив, коротше, в Боснії і Герцеговині було плюс 43 я їздив, типу, і заряджався на швидкісних при цьому. Ну, тобто, плюс 43.
Плюс 43, офігеть. Що ти взагалі скажеш, ну, щодо поїздок в Європу на Теслі?
Машина дуже комфортна для поїздок в Європу, для планування, оскільки тут є класні переваги. Перша перевага – це, звісно, суперчарджери. Тобто ти прокладаєш маршрут до суперчарджера, вона тобі каже, за яким відсотком ти прийдеш, скільки тобі хвилин там заряджатися, і воно прогріває батареї для цього всього автоматично.
Автоматично, так. Да.
Тобто суперчарджери, типу, дуже прикольна тема. І дуже класно в суперчарджерах те, що там їх багато. Тобто ти приїхав, там 8 колонок, ти бачиш, там 3 машини заряджаються, ти став четвертим, проблеми немає ніякої. У випадку
Да. Тобто ти не будеш чекати на суперчарджері, поки хтось звільнить станцію.
не будеш чекати. У мене один раз було, що я чекав на суперчарджері, коли в мене ще порт стояв американський, був перехідник у мене на тип 2 DC. І з тим перехідником я приїхав на суперчарджер у Франції, там було дві колонки V2 і решта V3. Небольшое видео про суперчарджеры во Франции. И тут целая куча на французской парковке. Ходим, смотрим. V3, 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 V3. А это что? Это V3. Это V3. Это V3. Вот мой V2 занят. Вот мой второй V2 занят. И они еще делят мощность между собой. А я стою и жду, чтобы делить с ними дальше мощность.
Ну, выводы делайте сами, что в перспективе V2 или V3.
А.
А в мене, власне, CCS2 не було, в мене був тип 2 DC. І я чекав, поки звільниться V2.
DC, да-да-да.
Да, бо люди там в супермаркет, вони прийшли шопитись, вони залишили машину, пішли. І я стояв, типу, 20 хвилин, чекав, хотів стати, типу, на повільну, на Destination Charger. А в мене там, коротше, цей перехідник, типу, TSL 2 на тип 1, в нього такий кабель тип 1 на тип 2, я в нього вставляю Destination Charger, цю ковбасу, і він мені каже, типу, що кабель не до кінця вставлений, типу, я не хочу заряджатися, коротше, Destination я не заряджався. І я стою, у мене, коротше, 8%, холодно, зима, типу, я чекаю, а батарея тане. Розумієш, да? Типу,
Да, і ти не знаєш, коли вернуться власники, типу, да.
і я не знаю, коли вони вернуться, типу, ну.
Ну, але таке буває дуже рідко. А на інших станціях було таке, що ти приїжджав, ну не на суперчарджер, а, чи ти тільки на суперчарджерах вже заряджався?
Ні, я їздив на різних. Я їздив, бувало таке в Хорватії, наприклад, є суперчарджери, а я їду на звичайну зарядку, тому що вона була безкоштовна.
Угу.
Або, наприклад, було, що я поїхав в парк, там такий є Крка. І в парку Крка, в національному парку, там є зарядка 50 кВт, безкоштовно.
Угу.
Я приїхав, в мене щось там було якийсь низький відсоток, я поставив на зарядку, на CHAdeMO, пішов в парк.
А було, що ти чекав? Ну, типу, ти приїхав, там одна, тільки одна зарядка стоїть, і ти чекаєш, тому що там зайнято.
Було таке, це було дуже рідко. Було останній раз в Туреччині, я приїхав, їхав в Стамбул, і там була зарядка лише одна по дорозі, швидкісна. Я розрахував так, щоб заїхати на неї і там зарядитися. Бо я не знав, скільки я буду потім там в Стамбулі кататися чи не буду. І коли я приїхав на цю зарядку, вона зайнята була, я став на повільну, постояв на 11 кВт десь півгодини і поїхав, власне, бо мені вже не треба було. Я вже зарядився на 11 кВт, типу, достатньо, щоб можна було їхати.
Ага.
Тобто, в принципі, за кордоном в поїздках я побачив дві основні проблеми. Перша проблема – це тобі необхідно мати підхід до CCS2 інфраструктури, оскільки CHAdeMO то вже повільніше. Тип 2 DC також застарілий варіант, оскільки багато суперчарджерів V3, тобто треба в будь-якому випадку CCS2. І я всім раджу, в принципі, перероблювати порт на CCS2. Мене хто питає, я кажу, ідіть просто переробіть порт і не партеся. Але я розумію, що є люди, які, типу, не хочуть перероблювати, оскільки вони хочуть потім машину продати, купити собі іншу Теслу, типу, та і вони, типу, купують перехідники.
Да.
Але з перехідниками є інша проблема. Якщо перехідник іде без защолки, типу, без тримача, то є проблема, що якщо ти перехідник якось різко, ну, типу, дістанеш, то ти можеш отримати електричну дугу, і в тебе спалиться машина, спалиться перехідник, плюс перехідник може перегрітися, переплавитися.
Може підпалитися рука.
Я, коротше, чув прикольне рішення для цієї проблеми. Це купівля перехідника, типу, теж той, який ви випускаєте. І на цьому перехіднику є, да, така защолочка, типу, яка вирішує проблему.
Купівля. Так. Ми спеціально розробили для цього, да, перехідник з защолкою, плюс в ньому стоїть термодатчик, який, якщо буде раптом перегріватися, то він просто виробить зарядку. Тут спеціальний мідний сплав, з якого зроблені контакти.
Так.
Вони ще й покриті сріблом, як ти бачиш.
Бачу, що вони не жовтенькі.
Да. Також тут є така от кнопочка маленька. Це, ну, типа, ти її береш там, просто ручкою чи чимось, і ти можеш перемкнути З машини, в якій є ретрофіт, на машину, в якій не потрібен ретрофіт, типу плейд не плейд перехідник.
Якщо ви не хочете міняти порт з якоїсь причини, ось є перехідник. В принципі, якщо ви брати якийсь перехідник, то я раджу оцей, оскільки тут є така защолочка. І, власне, термодатчики через те, що він не буде перегріватися.
І по промокоду від Олексія у вас буде невеличка знижка на перехідник.
Друга проблема, яка може бути при подорожах за кордон, це, власне, в мене є навіть трошки така фобія. Якщо ти за кордоном, а в тебе машина поламалася і стала, наприклад, цеглою, і не хоче нікуди їхати, не хоче заряджатися. І якщо ти поїдеш, наприклад, якимось чином на офіційний сервіс, тобі скажуть, тебе машина з Америки, типу, goodbye, my love. Типу, то от є таке от питання, що може трапитися такого, щоб вона стала цеглою, типу, як цього запобігти? Чи якесь ТО може робити, чи якусь профілактику?
І не поїхало.
Ну, насправді там, ну, профілактика, тільки огляд автомобіля перед далекою подорожжю обов'язково, ну, потрібно зробити, передивитися там рідини, щоб вони були в належному стані. Ну і ходову частину. Все інше, ну, це автомобіль, він може ламатися. Да? І що б там не було, да, в будь-якому випадку треба звертатися в будь-який сервіс, да, який зможе там ходові, наприклад, якщо щось сталося, зламалось, то можна в будь-якому сервісі. Що стосовно електроніки, ну, кожна людина обслуговувалась в Україні. Можна набрати будь-який сервіс, да, в Україні і запитати, от така є ситуація, і яке вирішення цього питання. Ну, типу, таким чином можна допомогти насправді. Навіть в телефонному режимі і допомогти, що зробити і куди, ну, тобто, звернути увагу.
Але треба, ну, зауважити, що у нас дуже багато клієнтів через війну поїхали в Європу. І це більшість машин після Америки, після ДТП відновлені. Тьфу-тьфу-тьфу, всі люди їздять, типу, у них все ок. Що стосується сервісу в Європі, того, що щось ламається, звичайний сервіс тобі зроблять на будь-якому СТО. Заїдуть, поміняють масла в редукторах, все, тобі більше нічого не треба. Але реальна проблема, яка ставалася у людей, це якщо вони використовували хрінові перехідники, то згорали блоки, і типу, людина тоді, все, у тебе Тесла є, вона типу, їде, але не може брати швидкісну зарядку, тільки AC-зарядка.
Угу. Да.
Але з'являються сервіси у Європі вже, ну, скажімо так, неофіційні. Ми зараз працюємо над тим, що у Вроцлаві відкриється Elmob, і ведемо перемовини з декількома людьми, хто хоче у нас придбати навчання, щоб ми їх навчили по Європі, як ремонтувати та обслуговувати теж Теслу. В Європі тупо черга, якщо ти свою машину вдарив і не сильно вдарив, а там просто крило ще десь, то півроку можеш в черзі бути на офіційному сервісі. Отже, друзі, дуже дякуємо Олексію за те, що він приїхав Ну, якби подивився на свою машину. Ще раз співаю їй Happy Birthday. Це легендарна машина.
Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, на канал Elmob та записуйтесь на сервіс і купуйте ці перехіднички, якщо вам треба перехідник.